Вправа чотириста п'ятдесят п'ять. Перетвори десятковий дріб у звичайний, а потім обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих дев'ять десятих, що ділиться на три четвертих. Записуємо тоді десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Отже, записуємо, що це дорівнює нуль цілих дев'ять десятих, це буде дев'ять десятих, що ділиться на три четвертих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як дев'ять десятих, що множиться, обернений дріб до три четвертих – це чотири третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників дев'ять, що множиться на чотири. В знаменнику записуємо добуток знаменників десять, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити. Скорочуємо на три чисельники знаменник. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. чотири, що ділиться на два, це буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну що, що в нас вийде тоді? В чисельнику три, що множиться на два, це буде шість. В знаменнику п'ять, що множиться на один, це буде п'ять. Отже, шість п'ятих. Виокремимо цілу частину, п'ять п'ятих – це одиниця, то записуємо, що це одна ціла, тоді ще залишиться в нас одна п'ята. Є. Переходимо до другого завдання нуль цілих двадцять чотири сотих, що ділиться на чотири дев'ятих. Ну що ж, запишемо тоді нуль цілих двадцять чотири сотих у звичайному вигляді звичайного дробу, як двадцять чотири сотих. Так? Що ділиться тоді на чотири дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут двадцять чотири і сто можна скоротити на чотири і чисельник, і знаменник. двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде шість. А сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. Ну що ж, у нас тоді вийде, що шість двадцять п'ятих ділиться на чотири дев'ятих. Гаразд. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що шість двадцять п'ятих потрібно тоді помножити обернений дріб до чотири дев'ятих – це дев'ять четвертих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників шість, що множиться на дев'ять. В знаменнику записуємо як добуток знаменників двадцять п'ять, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Тут можна скоротити на два і чисельник, і знаменник. Отже, шість, що ділиться на два, це буде три. чотири, що ділиться на два, це буде два. Ну що ж, більше тут нічого не скорочується. То записуємо тоді в чисельнику, у нас вийде три помножити на дев'ять, це двадцять сім.
В знаменнику двадцять п'ять, що множиться на два, це буде п'ятдесят. Отже, записуємо, що частка в нас вийшла двадцять сім п'ятдесятих. Переходимо до третього завдання. три цілих одна третя ділиться на одну цілу двадцять п'ять сотих. Ну що ж, записуємо це як три цілих одна третя, що ділиться одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну що ж, запишемо як одна ціла двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Кожний ділений дільник давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. три, що множиться на три, це дев'ять, плюс один це десять третіх. Що ділиться? один помножити на сто це буде сто, плюс двадцять п'ять це буде сто двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, сто двадцять п'ять сотих ми можемо скоротити на двадцять п'ять. Давайте скорочувати. Отже, сто двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде у нас п'ять. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Тобто ми можемо записати цю частку як десять третіх, що ділиться на п'ять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо десять третіх, що множиться, обернений дріб до п'ять четвертих, чотири п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників десять, що множиться на чотири, а в знаменнику добуток знаменників три, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, на п'ять тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. То тоді в чисельнику записуємо два, що множиться на чотири, це вісім. А в знаменнику три, що множиться на один, це три. Отже, вийде вісім третіх. Ну що ж, тоді ми можемо забрати шість третіх, це буде дві цілих. Тоді ще залишиться в нас дві третіх. Тобто частка у нас в третьому завданні дорівнює дві цілих дві третіх. Переходимо до четвертого завдання чотири цілих двадцять п'ять сотих, що ділиться на одну цілу одну другу. Ну що ж, записуємо тоді спочатку десятковий дріб у вигляді мішаного числа чотири цілих двадцять п'ять сотих, що ділиться на одну цілу одну другу. І це дорівнює. І ділений дільник давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. чотири, що множиться на сто, це буде чотириста, плюс двадцять п'ять, це буде чотириста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять сотих.
Що ділиться? один помножити на два – це два, плюс один – це три, що ділиться на три других. І це дорівнює. Ну що ж, чотириста двадцять п'ять із ста можна скоротити, ну, як мінімум на двадцять п'ять. На двадцять п'ять скорочується. Ну, давайте скорочувати. Отже, сто ділимо спочатку на двадцять п'ять, це буде чотири точно. Тепер чотириста. Ну, якщо ми сто поділили, ну, якщо в мене було сто, сто ми поділили на двадцять п'ять, це буде чотири. чотири рази по чотири це буде шістнадцять. Якщо я чотириста поділю на двадцять п'ять, це буде шістнадцять. І ще двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде один. Тобто разом буде сімнадцять. Записуємо тоді в чисельнику, якщо скоротити на двадцять п'ять, це буде сімнадцять. Гаразд? Тобто виходить, що у нас вийде такий дріб сімнадцять четвертих, що ділиться на три других. Тобто чотири цілих двадцять п'ять сотих це сімнадцять четвертих. Гаразд, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що у нас сімнадцять четвертих множиться, обернений дріб до три других – дві третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, сімнадцять, що множиться на два, а в знаменнику добуток знаменників чотири, що множиться на три. І це дорівнює. Давайте скорочувати. На два скорочуємо, і чисельник, і знаменник два, що ділиться на два, це буде один, чотири, що ділиться на два, це буде два. Ну що ж, в чисельнику тоді в нас сімнадцять, що множиться на один, буде сімнадцять. В знаменнику два помножити на три, це буде шість. Отже, це буде сімнадцять шостих, і це дорівнює. Ми можемо забрати дванадцять шостих, це буде дві цілих. Тоді ще, якщо заберемо дванадцять шостих, залишиться п'ять шостих. Гаразд? Тобто частка в четвертому завданні дорівнює дві цілих п'ять шостих. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення десяткового дробу у вигляді звичайного дробу та ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.